П'ять позицій, які треба знати, щоб не попасти при розмитненні автомобіля, коли ви купуєте його за кордоном.
Да, і перше, це і основне, напевно, інвойс і платіжка. Дивіться, слідкуйте за тим, щоб у вас була вказана одна і та ж сума у цих двох документах.
Перевіряйте, щоб ваш автомобіль ще на етапі, коли він за кордоном, щоб він не був в розшуці, тому що це дуже важливо, і коли ви його розмитните вже в Україні, будете ставити на облік, ви можете довідатись про те, що він в міжнародному розшуці, далі його будуть вилучати, арештовувати, і ви вже просто далі будете займатися кримінальними провадженнями в такому питанні.
Не рекомендую якимось чином змінювати відомості інвойса, бо в такому випадку в подальшому стосовно вас може бути складено адмінпротокол і судом застосовано штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості вашого автомобіля.
Да, і слідкуйте, щоб коли ви оформляєте автомобіль за кордоном, щоб була у вас експортна митна декларація, щоб в ній була вартість автомобіля, ця ж вартість дублювалася і в платіжних документах, інвойсі, в квитанції. І також, якщо автомобіль ви купуєте в пошкодженому стані, хочете трохи на цьому зекономити, його відновити, обов'язково в інвойсі має бути зазначено і потім в митній декларації про те, що цей автомобіль є з пошкодженнями і має бути опис цих пошкоджень.
Ось такі поради.
Все, якщо щось є, ще якісь питання, пишіть, дзвоніть. Хочете не попасти при розмитненні, звертайтесь, допоможемо. І зекономити кошти, якщо ви вже трошки десь їх переплатили, допоможемо повернути, стягнути з митниці. Цим всім ми займаємось.